А сьогодні ми поговоримо про функції, парність і непарність функції. Якщо ж ти не знаєш, які це парні і непарні функції, завдання з НМТ виглядає ось так. Хочу сказати тобі те, що якщо функція симетрично відносно y, тобто яка з однієї сторони, така з іншої, чи в верхній частині, або, наприклад, у нижній частині, така функція називається парною. Вони виглядають ось так, це х квадрат, модуль виглядає ось так. А коли у нас функція так само симетрична, але ось у цій частині системи координат, перша, третя, чи друга і четверта, такі функції називаються непарними. Вони виглядають ось так: пряма, чи, можливо, гіпербола. Тобто це саме непарні функції. В тебе є 5 малюнків, і вже маючи ось цю інформацію, до речі, більш детально я розказую на своїх уроках, непарна функція в даному випадку у нас є А.